Іво Бобула?
І да, ну, тобто на Лізі сміху я зіграв Іво Бобула, і там, е, а де можна послухати ваші пісні, значить, дивіться, диск С, відкриваєте папку, яка називається «Когда-то популярна».
А ну. І що?
Ми знаємо, що він же ж дуже агресивний такий.
Ну він мені дозволив, бачиш, свою пісню використовувати.
Ну, супер. Ну, кажуть, що він якийсь е, злий агресивний дядько, я просто особисто не знайомий.
Ага.
Може, це і неправда. Може, просто брешуть люди, таке теж може бути.
Да. Це Степан Гіга на нього наговорює.
Да, да.
В них там, може, тьорки якісь.
Або Степан два гіга.
<laughs>
На тобі.
Да, красава, да.
По каламбурам один-один. І ми так проходимо, і він стоїть на, на станції метро е, університет, по-моєму, якщо не помиляюся.
Диски продає свої.
Ні, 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 іменно в якійсь куртці такій спортивній, хокейній.
На голе тіло.
Да, такий здоровий, і ми...
Ну він же здоровий дядько.
Та здоровенний. І, і ми так проходимо, і не пам'ятаю, Ігорьоня мій каже: бляха, чувак, давай отсюда уходить, бо, навірно, нам прийдеться двом з ними тягатися, бо що він такий, такий крепкий дядько.